Так, я вже тут обійшов ліву сторону, все в оригіналі. Ні-ні, я тут на камеру говорю. Все в оригіналі, без подкрасів. Все б'ється от в такому діапазоні до 100. Тут 80, 83. Задня кришка 87, 103, 110. По криші вмятин немає. Задні фонарі цілі, без тріщин, без запотілості. Так. Зараз глянемо. 70, 102, 87. Тут теж все завод. 50, 57, 88, 86, 85. Тут царапинки є присутні. Стоечка 95, 74. Так, ну капот тут крашений. В принципі, видно риску. Досить погано покрашений. А де це робилося? Тут же? В Луцьку?
Ні, це робилося в 20-му році, здається.
203, 208. Тут вроді от по цей саме більше було, да? По цій стороні.
Да.
150.
Получається, тут була виїмка. Десь тут.
Угу. Ну так зроблено. Не самим лучшим образом. Ось так зробили.
Пане майстер не робив.
203. Так, лобове Китай. Тут теж.
Помінялося місяць назад.
Ага. Що було?
Ось
Так, резина ще з гарним протектором. Китай General, 14 рік. В принципі, протектор гарний. Тормоза десь недавно, бачу, міняли, так?
Я ж казав, що я поміняли тормоза повністю передні, колодки відповідно з дисками.
Да? Угу.
Переднє, заднє ні.
А задні міняли.
Задні ще теж більш-менш. В принципі, мінімальний знос.
Задні мінялись, а лобовухи мінялись може, тисяч 10 назад.
Так, диски, колеса такі самі. Той самий рік випуску. 14. А що тут таке було? Заклеювали, щось підкрашували?
Ні, це брали, щоб краску.
Подбирати?
Да.
Угу.
Просто вона без лаку і все.
Понятно. Можна відкрити?
Да, там класно.
Ага. Так, тут можна це зараз прийняти поки. По болтам тут все добре. Ніде нічого не крутилося. Знизу не заглянемо, ні? Чи можна заглянути? Так, запаска, а що там ще в нас є? Тут шумка ще, да, дополнительно?
Ну, тут шумка, да, тут шуми.
Ага, весь салон шумили. І карти дверей, все, да?
Да. І стеля, і підлога, все.
Понял. Петля, домкрат, балонний ключ. Бачу, петля є.
Домкрат теж десь там є.
Ну є, то є, добре.
Да, отам, з тої сторони.
Добре. Хорошо. Так, поки по кузову. Тут ще царапина є. Досить така неприємна. Ну, це все полірується, це все можна убрати. Машина не полірована. Фари цілі. Тут притертість є. Тоже чуть-чуть лопнуло. Можна пробувати полірувати. Тут мелочевка. Тут даже вот били. Так, сидіння. В принципі, в непоганому стані. Тут заломи трошки є і вже тут прорізаний поролон. Кондиціонер працює справно. От руль витертий. Досить таки сильно. Ну, він не красився, але витерся сильно на 114 кілометрів. Странно. 114 тисяч. Педальки.
Ну, машину треба чистити, потолок вроді б не сильно грязний, але весь такий мутнуватий. Так само і сидіння, все в шерсті. А ключ один з машиною, так? Да?
Два.
Два. Так, це оригінал, морда, капот. Капот крутився, ну давно. Мотор не митий.
Коли я бочку стара,
Угу.
міняв останній раз що новий акумулятор.
Акумулятор новий, да? Тут щось запотівання на термостаті.
Ми поміняли.
Термостат?
Ні. Клапанну кришку.
Ага.
Через це.
Тут все сухо.